Ще одну підземну школу відкрили у Харкові. Вона розташована в Основ'янському, одному з найвіддаленіших районів міста, і розрахована на 377 учнів. Окрім класів, облаштованих на станціях метрополітену, це вже третя підземна школа у Харкові, де діти можуть безпечно навчатися.
Денис, учень п'ятого класу, перелічує улюблені предмети.
Ну, англійська мова, математика, українська мова, інформатика та пізнаємо природу.
Хлопчик каже, радий нарешті зустрітися з однокласниками під час справжнього, а не віртуального уроку.
Ну, дуже хотілося. Ну, тому що на онлайн-уроці це дуже скучно та треба зустрітися зі своїм класом, вчителькою.
У сусідньому класі першачки, вони взагалі ось тільки сіли за парти. Учителі зізнаються, зітхнули з полегшенням, коли дізналися, що цього року ще встигнуть провести справжні офлайн-уроки для своїх вихованців, бо онлайн для початкової школи – це надто складно.
Це дуже важко. І дякуючи батькам тільки, дякуючи допомозі батьків, ми змогли подолати труднощі якісь. Тому що навчати писати і читати – це дуже-дуже важко онлайн. Саме батькам треба завдячувати. Ну, але і ми старалися, звичайно ж.
Будували цю школу в Основ'янському районі коштом міського бюджету. Витратили на все 30 мільйонів гривень. Навчальний заклад розрахований на майже 4 сотні учнів. Вмістить чи не всіх дітей мікрорайону.
Ми будемо відкривати в Шевченківському районі ще одну школу, велику школу, і ми будемо мати практично 10 тисяч дітей, які мають можливість вчитися в системі офлайн, тобто ходити до школ, до справжніх школ і отримувати там знання. Сьогодні в Харкові перебуває приблизно 60 тисяч дітей, які мають шкільний вік, які вчитися. Тому, як ви розумієте, який відсоток можете порахувати.
До вересня у Харкові обіцяють добудувати ще 3 підземні школи. Крім того, завершують проєктування підземного дитячого садка. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.